Це також вишивала такі вишиванки на різному кольорі. Так, дівчатка, сьогодні до кравчині. Зараз покажу вам дорогу.
Це історія про Олю, прекрасну і сильну духом гуцулку, яка живе серед гір. Вона виховує чотирьох дітей, є майстринею з виготовлення вишиванок, працює сама на себе, має власне господарство та впевнено долає карпатське бездоріжжя на своєму джипі. Це історія приклад того, як живуть звичайні люди серед Карпат. Адже Оля – це доказ, що не варто боятися брати відповідальність за своє життя і чекати чогось від інших. Вона сама є творцем власної долі. Цією дорогою через ліс та річку Оля ходить майже щодня до своєї кравчині, щоб забрати готові сорочки і згодом перетворити їх на вишиванки. Вона йде до неї за будь-яких погодних умов, інколи буває дуже вітряно та холодно.
Тут уже лід. Погляньте, яка краса. Так класно. А тут тече вода річки. Бачите?
Так, зараз ми ще покажемо господарство Олі. Я хочу вам просто показати, як живуть люди звичайні. О, тут тепленько в них.
Це має телитися через місяць.
Створювати. Так?
Має бути телятко. І тут, і в, і в ті.
А як їх звати?
То лисунка, а це циганка.
Ага. Циганка бо чорна.
Чорна, так.
А тут он...
А тут є дві хрюшки.
Отак от майстриня з вишиванок Оля в перервах між тим, як працювати, займається своїм господарством. <laughs> Які смішні. Поки я монтувала це відео, у Олі сталося поповнення в родині і народилося телятко. Ще забула показати вам одного члена сім'ї. Це Сімба. Ну що, а тепер перейдемо до вишиванок. Всім привіт! Ви на каналі Космацька Хижа. Сьогодні я в гостях у Олечки. Оля майстриня по виготовленню вишиванок. Ось позаду мене. Оля трохи вам розкаже про процес виготовлення, покажемо, як вони виглядають на живій людині, а не на манекені. Тому поїхали дивитися. Якщо можеш, поділись з нами, як взагалі почала робити вишиванки, розкажи трошки свою історію.
Доброго дня. Вишиванки вишиваю вже більше десяти років. Тканину закупляю в магазині, нитки також. Дітки були маленькі, одна дитина була тоді, я купила першу машинку. Потім чоловік залишив мене, лишилась сама.
Взагалі з однією дитиною маленькою на руках. Потім купила другу машинку, побачила, що на одній машинці неможливо вишивати, бо так як потрібно приділяти час дитині і господарству, і вишиванкам вже почала вишивати, тоді потрібно було вже другу машинку. Купила другу машинку, потім була вже друга дитина далі. Потім вишиванки, так як не, не було прямих ефірів, ще не, не вела ТікТок, нічого. Вишивали, їхали на базар в Коломию, на нічний базар, тобто ринок Колос називається. Кожного четверга після першої години запускали взагалі, то після, після опівночі. Потім вже відколи війна, то вже запускають в п'ятій годині. Тоді вже легше трошки, бо вже хоч трошки виспишся та й можна їхати. І так потрібно всі вишиванки спаковувати тут, все пакувати, їхати в Коломию, там все розпаковувати, одягати на манекени. І дуже важко так, але потрібно працювати, бо потрібно заробляти і щось робити.
І ти вирішила завести сторінку в Тіктоці, да, і...
Так, і вирішила завести сторінку у Тіктоці, у Фейсбуці є також. Почала трошки через інтернет. Працюю вишиванки опт і роздріб. Кого цікавлять вишиванки на опт, там іде знижена ціна, дуже гарна. Хто бажає вишиванки, можете звертатися. Також окремо можна. Колір тканини і ниточок змінюю за бажанням. Можна змінювати взагалі. Там може бути один вид вишиванки, просто на різних кольорах тканини, також ниточки. І зовсім по-іншому дивляться. Тому потрібно включати свою фантазію і йти далі. <laughs>
Так, тобто можна тобі прислати якийсь та, приклад, і ти зробиш е, схожу вишиванку, а може таку саму.
Так, так.
<laughs> Зараз ми тоді вам покажемо, які у Олі є вироби
Е, тканина льон і домоткане полотно. Беру якісну тканину.
на натуральній тканині. Ось, дивіться приклади. Який є узір. Всі вам не покажу, зараз ми ще Олю одягнемо, <laughs> попросимо.
Так.
Просто хапаю, які подобаються.
М.
Дуже гарна вишивка була. А це е, тут...
Це гладь. Може бути гладь, може бути хрестик. Та як ось тут, це є гладь, ось так як стелено.
Ага.
А ось ця вишивка йде хрестиком. Хрестик йде. Так як навхрест.
Ага, гладь і хрестик.
Хрестик. Так.
Все, зрозуміло.
Вишивка гладь і хрест.
Це кому як, кому як подобається.
Ось така кольорова. Може бути чоловіча, жіноча, парна вишиванка. Може бути також плаття, можу зробити з будь-якого узору. Тобто схема може бути будь-яка, колір тканини і ниточок також можна змінювати за бажанням.
А скільки у тебе оце по часу уходить зробити одну вишиванку?
Одну вишиванку я так не знаю, скільки часу. Так як маю чотири машинки та манжети, прошивки, можна за раз вишивати одну вишиванку.
Чотири машинки в тебе?
Так.
Угу.
Чотири машинки вишивають, ну, рахується за, за раз одну вишиванку. По часу залежно від узора.
Як який узір, як яка від вишиванки, залежить все по часу.
Угу. А як оце з узорами? Десь їх в інтернеті брати чи да?
Узори, так, узори розробляється, є така людина, що розробляє в нас в Космачі.
Ага.
Є також, що замовляють є в Івано-Франківську, розробляють ці також через інтернет продають, скидають на електронну пошту і йдеш, і вони скидають уже.
Угу. Угу.
Можна в магазині, в мобілці також вони перекидають на флеш. Флешку вставляєш в машинку, тоді вже йде процес роботи. Наводиш який узор там маєш шити.
Ось е, Олечка стоїть в вишиванці. Всі вишиванки, манжети на липучках.
На липучках.
Так, бо так зручніше дійсно, ніж ці гудзики відкривати. Так, ось дивіться, ще такий варіант. Дуже така незвична мені вишивка гарна.
Ось така. Рукавчик може бути регланом, може бути ось тут так воно йде перешита, це є в стилі бохо. Ось тут рукавчик розширений. Така на реглан вона була б не гарна, бо тут у реглані йде ось так. Вужчий рукавчик.
А, і не видно було.
І тому воно було б не гарно. А так на бохо дуже гарно дивиться така вишиванка. Це машинна вишивка. Ну, але вона не дається такий. Довго це, правда, вишивала, але результат
Угу, давай ближче.
є. Так, це є та космацька вже вишиванка.
Да. Так. Ага, дуже гарно.
Ось так, вперед вишитий. Вона вже ось такий поясочок до цього.
Яскраво. Перш.
Так, я такі вишиванки, як було малому рік, пошила на всю сім'ю. Чоловікові, дітям. Однаковий узір. Такий поясочок, такі рукавчики. Це також вишивала такі вишиванки на різному кольорі.
Ага.
Інші нитки, але вони взагалі по-іншому також дивляться. Це е, був дуже такий модний узір. Петриківський розпис називається, така вишиванка.
Дуже гарний, так, знаємо, знаємо про цей розпис.
Так, ось така на жовтому, на синьому.
Ось така ще є.
Ця є в кольорах також. Є зелена з чорною, така м'ята, ось тут.
Угу.
Зелена м'ята і є також чорна е, з червоною, але там більше чорної. Зараз покажу яка. Ось така. І є ще Ось така. Це вже тут колір тканини і ниточок. Можна роль грати. Можна на білому, можна на молочному. Ця зараз на сіренькому такому льоні. Е, ну він йде навіть і не сірий, такий сіро-молочний, бо сірий ось тут.
Ага, такий там. Угу.
Сірий такий льон, сірий.
Ну так.
А цей йде такий сіро-молочний, що він не просвічується, з нього можна і плаття шити. Вишивала дуже гарно. Ось тут є білий домоткане полотно для порівняння, а тут є молочний льон.
Так, ось бачите, да, є різниця.
І для порівняння є різниця. Є, що багато хочуть на комірець. Ось так вивернений комірець, що був.
Угу.
І спереді є там декуди можна поставити гудзики. А ось тут є на таких затрасках. Ручки, ну ось так вони запукуються.
А, затряски, кажуть, бачиш, бачите тут?
Так. Ось так.
Угу. Та ви по-різному.
Також можна пошити будь-яку вишиванку на ось так, як комірцем.
Комірцем, да.
Так.
Угу. Можна ось взагалі тут поряд без е, нічого. Просто, да, така.
Так, бо вона стягується, бо якщо...
А, стягується, ага.
Так, є декотрі, що хочуть, е, щоб ось тут комірець стягувався. Ось так сильніше потискаєте, і він стягується, ось так. А якщо на вишиєш комірець, так як тут, то ти його не стягнеш потім, бо вишивка не, не пропустить стягнути.
Космач взагалі це центр вишиванок. Майже в кожній хаті є вишивальна машина, і це така прям тут популярна справа, популярний бізнес. Ну що ж, всі контакти Олі я залишаю в описі під цим відео. Ви можете зв'язатися з нею через ТікТок, Фейсбук, також залишаю номер телефону для того, щоб ви знайшли її в Телеграмі або в Вайбері. Або можете просто подзвонити, як вам зручно. Будь ласка, підтримайте українського виробника, підпишіться на неї, не забудьте, бо Оля зараз активно розвиває соціальні мережі для того, щоб розвивати свій бізнес. Хочу вам сказати, що вишиванка – це просто найкращий подарунок. Взагалі на будь-яку подію, тому е, якщо у вас немає ідей, що подарувати людині, це може бути будь-яка вишиванка, яку ви замовите у Олі. Я, в свою чергу, хочу подякувати Олі за те, що вона не побоялася і е, знялася в моєму відео. Дуже дякую тобі. Ти дуже працьовита людина, молодець. Знаю, що в таких людей все завжди виходить і вийде в подальшому. Тому я бажаю Олі розвитку її бізнесу. Вам теж хочу подякувати і попросити вас не забувати підтримати і мене, і наш канал. Дякую, що подивилися. Па-па, до зустрічі в нових серіях.